Так, хлопчики і дівчатка, звертаюся я зараз, я і мій равлик, о, бачите, нехай в нього так буде очко, це якраз нам потрібно. Е, Звертаюся я саме до живих бухгалтерів, живих підприємств. Що я маю на увазі? Якщо ви бухгалтер, який не просто е, сидить і чекає кінця року, а потім хапається за серце, що ж воно там таке, як нам його здавати, і потім ми отако середньопотолочно будемо якось його здавати. Якщо ви не такий бухгалтер, ви вважаєтеся живим. Якщо ви постійно щось моніторите, вичищаєте і хочете, щоб у вас все було в лялечку, в йолочку, то ви живий бухгалтер. Що таке живе підприємство, яке не спить, а яке якось там працює? Поэтому, якщо ви живий бухгалтер живих підприємств, і зараз у вас необхідність все почистити під півріччя, щоб все було у вас гарненько, щоб ви розуміли, або якщо ви квартальник, скільки зараз вам треба сплатити податків і вас не влаштовує ця циферка. Або якщо ви здаєте річну звітність, вам це потрібно зробити, щоб розуміти, на якому етапі ви зараз, і запланувати, що ми будемо робити потім, щоб потім потом, е, наша циферка податку на прибуток була така, як нам потрібно. Тобто, якщо ви щось хочете, щоб у вас було добренько, гарненько в зв'язку з закриттям періоду, для вас важлива інформація. До, щас я вам скажу, це я сьогодні написала, до десятого нуль восьмого, да, я в притірочку так зробила, до десятого нуль восьмого у нас діє акція «Чарівне очко». Це така акція, вона прижилася за дев'ять років моєї приватної практики. Е, Коли у нас звітні періоди починаються, бухгалтера активненько бронують, е, чарівне очко. Ну, вважається, що моє очко чарівне, я не спорю з бухгалтерами, бо воно їм допомагає. А тепер ще у равлика, бачите, яке очко вже сіпається. Чарівне очко воно тому, що я дивлюсь на ваш, я підключаюсь к вам віддалено. Я дивлюся на вашу обороточку. Я спочатку чую все, що ви мене питаєте, які вопроси ви мене задаєте. Я все відповідаю, я розказую, де що почистити, де що убрати, де знайти витрати, де заховати, якщо можна, дохід. Короче, все, що можна і нельзя, ви мені говорите, я розказую, як це зробити. Могу і я поклацюнькать сама, це буде швидше, може бути, ніж ви, ну по-різному буває, но це вже будемо домовлятися окремо. Е, І ця акція, вона дуже крута, бо ви отримуєте відразу, бронуєте собі три консультації по ціні очень вкусная, по две тысячи. То есть за шесть тысяч вы получаете вот такие крутые три консультации, которые вы потом сможете брать и выбирать.